Водойма сповнена чуток та легенд. Ужгородський кар'єр. Незвідане Закарпаття розвінчує міфи найглибшого озера в околицях міста. Велич скель, спокійність водоймі самі по собі надають ужгородському кар'єру містичності. Поклади місцевого андезиту з'явилися у прадавні часи, коли на морському дні відбулося виверження вулкану. Його верхівка, утворена із застиглої лави, власне і являється поклади андезиту, які, у свою чергу, формують Радванську гору. Відомо, що люди на цій горі жили ще в період кам'яного віку, приблизно сто тисяч років тому. У цей час вже були поселення і на Замковій горі. Всередині двадцятого століття тут знайдено тисячі різноманітних знарядь праці. Саме за знайденими кам'яними ножами, різцями, скребами тощо історики припускають, що первісні люди стали першими каменярями Радванського кар'єру, адже знаряддя виготовлені саме з місцевого андезиту. Хоча тодішній видобуток каменю був поодиноким явищем. Історія промислової розробки кар'єру на Радванській горі неоднозначна. З цим пов'язують перший міф про Ужгородський кар'єр, зокрема, що Ужгородський замок та чимало споруд в центрі міста побудовані саме з радванського каменю.
Однак підтверджень, що на Радванці видобували камінь саме в часи входження Закарпаття до складу Австро-Угорщини, немає. Відомо про існування інших, ближчих і зручніших кар'єрів. Достовірно відомо, що на промисловому рівні кар'єр розроблявся за часів Чехословаччини. Він належав приватним особам і працювали тут близько трьохсот людей. Вони робили кам'яні заготовки, які використовували у будівництві при спорудженні мостів та тунелів, причому майже всі роботи в ті часи виконувалися вручну. За радянських часів кар'єр відкрив нову сторінку своєї історії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли тут створили Радванський кар'єр управління. Поруч одразу звели завод, де видобутий андезит подрібнювали. У цей же період і були знайдені археологічні цінності. Андезит у цьому кар'єрі має хорошу якість. З каменю, який видобували у кар'єрі, на заводі формували так звану коцку, плитки для облицювання, дрібнили щебінь, а в кінці сімдесятих запровадили ще й виготовлення великих плит для мощення тротуарів. Такі й досі можна побачити на площі Кирила і Мефодія, а колись ним був викладений весь проспект Свободи. Ці плити робили з андезитової крихти, яку з'єднували за допомогою цементу. Продавали плити не лише на Закарпатті, а й по всій Україні. Міф про утворення озера на кар'єрі є чи не найживучішою легендою цієї місцини. Більшість ужгородців переконані, що одного вечора робітники закінчили роботу і пішли по домам, а коли вранці прийшли на кар'єр, виявили, що за ніч його затопила вода, яка поглинула всю важку будівельну техніку. Що ж таїть дно кар'єру? Разом з фрідайвером рушаємо до озера, щоб дізнатися секрет цієї таємниці. Вадим, який займається підводним полюванням, відзніме на відео артефакти, поховані під товщею води. Одягаючи костюм, додає трохи води зі звичайним шампунем, щоб гума не прилипла до шкіри. Для легшого занурення чіпляє грузи, бере з собою годинник для контролю часу.
Там було дві рами від машин, а ще мені один е, знайомий сказав, що є напроти, біля водокачки ще є одна рама машин. Ну там я не ниряв, не знаю, не бачив.
А що це за машини? Це а, круті Б М В з славних дев'яностих, чи це ті легендарні вантажівки, які затопило при прориві підводних течій?
Ні, це, це були «Жигулі», рами просто від «Жигулів» і, здається, «Запорожець». Все дно кар'єру встелене камінням великим і практично, практично як і зверху від, відвісні скали йдуть до самого дна. Немає плавного якогось скос, сходу.
А що ще можна такого цікавого знайти? Там, може, щось унікальне, може, щось таке, що людина і цінує це, а підняти не може.
Ну, підняти не знаю, але дуже цікаво дивитися на дерева старі, які колись там росли, і вони зараз стоять просто серед кар'єру, як, як живі. Вони поросли з водорослями і вони досить гарно виглядають.
Які відчуття взагалі, коли спускаєшся на таку глибину? Чи це страшно? Ну, що це? Це страх, це захват, це, це екстрім. Що це?
Ну, для мене це зараз захват, бо може для когось перший раз буде е, це боязнь того, що це глибина, це там темно, по-друге, міняється різко температура, там на дні приблизно чотири градуси.
Як автомобілі потрапили на дно кар'єру, достовірно невідомо. Але ж техніка не будівельна, то що ж тоді сталося насправді? У кінці сімдесятих років, коли працівники почали розробляти нижні горизонти кар'єру, там час від часу проводили потужні вибухові роботи. Мешканці Радванки почали скаржитися на те, що вибухи пошкоджують їхні будинки. Тому, хоч розробляти цей кар'єр можна було би ще й довгі роки, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було прийнято рішення його закрити. Тоді ж планово забрали з дна кар'єра всю техніку і припинили відкачувати ґрунтові води, які з'явилися на дні кар'єру ще тоді, коли каменярі дійшли до нижніх горизонтів і опустились нижче рівня річки. Воду постійно відкачували з допомогою насосів. Коли ж їх відключили, вода поступово затопила дно кар'єру, піднявшись до рівня річки. З часу появи озера на кар'єрі воно не перестає бути одним з найулюбленіших місць проведення дозвілля ужгородців.
На жаль, відпочинок на воді часто призводить до трагічних наслідків. Загибель людей породила іншу легенду, що у водах кар'єру мешкає невідома потвора, яка затягує нещасних на глибину. Почали пригадувати, що під час робіт на одному з каменів знайшли відбиток доісторичної риби. То, може, у воді справді відродилося щось прадавнє?
Чим складніше побудована тварина, тим менш вона пристосована до е, життя. Тобто, наприклад, якщо у нас є, наприклад, найпростіша така тваринка, називається губка. Ми її розріжемо на сто шматочків, буде сто губок. Якщо людину розрізати на дві шмато... на два шматочки, не буде ні одної людини. Так само і з сомом. Риба – це досить високоорганізована тварина. Якщо, наприклад, є такі тваринки, називаються тихоходки. Мікроскопічні тваринки, вони там можуть виживати в космосі, можуть впадати в анабіоз і можуть прожити там триста-п'ятсот років, це для них взагалі не питання. То високоорганізовані тварини цього просто не зможуть зробити.
Рибалки – часті відвідувачі кар'єру. Напевно, саме вони додали до легенди історію про величезного сома, який би міг стати причиною бід на воді.
Ужгородський кар'єр славиться тим, що славиться легендою про величезного сома, який затягує людей під воду, потім, потім їх поїдає. Якого найбільшого сома бачив ти в кар'єрі?
Ну, тут я великих сомів не бачив. Маленьких дуже багато є. Ну, якщо є маленькі, значить великі точно є.
А найбільше, який за розміром був на очах?
Тут невеличкий, тут на метр десь довжиною.
Чи багато риби? Яка тут водиться риба?
Щуки, лящі, ну, головні є. Тут є, ну, сомів багато є, просто тут дуже велика товща води і знайти її просто дуже важко. Підводне полювання, ну, воно дозволено тільки без аквалангів. Це спорт, вид любительського рибальства називається.
Що ж ми взагалі знаємо про сома, якому надають містичної надсили та розуму? Чому про нього складаються легенди, казки та повір'я?
Ну, чим унікальна? Ну, по-перше, вона в наших водоймах може виростати досить до крупного розміру, там тридцять, сорок, п'ятдесят кілограм – це Не межа ростом, ну, до півтора метра може бути в наших водоймах. Тому хтось навіть наділяє її якимись містичними речами. В Закарпатті мешкає от звичайний сом Силурус гленіс, і мешкають декілька видів котячого сомика. Котячий сомик, він, знаєте, Канада, вона велика не росте. Цей звичайний сом, він може бути крупним, але тут друге питання, для чого йому затягувати людину? Це тварина, яка харчується в основному падалью, тобто мертвими рибами, якимось органікою, бентосом. Зрідка відомі напади там, того ж сома на дрібних птахів. Тобто людину чисто теоретично цепанути за ногу може. Але виключно, якщо бачить там якісь рухи в воді, цепанула, ну, зрозуміла, що крупна тварина, і відпустила. Тобто такого, щоб затягнути під воду, це просто нереально.
Отже, яких би розмірів сом не досягав, його вини у людських бідах немає. Чому ж тоді майже кожен купальний сезон не минає без трагедії? Водойма дуже небезпечна. Офіційно купатися в ній заборонено. На це є кілька причин, як об'єктивних, так і суб'єктивних. Найбільшу загрозу несуть саме останні, серед головних з яких людська легковажність.
Купатися взагалі досить опасно, навіть якщо ви добре плаваєте. Біля берега зразу скала, отвесні берега, і там біля берега зразу вісім-дев'ять метрів глибини. І буквально йде скала, навіть зачепитися ні за що. Площадь велика, уставший плавець теж може утонути. Навіть якщо він тверезний, абсолютно нормальний, холодна вода, судороги. Все. З алкоголем осторожніше на воді.
Радванський кар'єр відомий ще одним міфом про величезну глибину водойми, яка ніби сягає шістдесяти метрів. Як дайвери-любителі, так і водолази-професіонали давно довели – там не більше двадцяти метрів. Та й про різні страхіття на дні теж чутки не підтвердилися. Сучасні засоби дозволяють пірнати на солідні глибини, незважаючи на те, що температура на дні може бути лише чотири градуси.
Використовуємо апарати на стислому повітрі, маску, ласти, компенсатор плавучості. Для захисту тіла і або як е, ізолятор від води, е, щоб не було під водою холодно. Е, Використовуємо е, костюми, триламінат і неопреновий. Є два види костюмів: е, мокрого типу і сухого типу.
На яку глибину в них можна спускатися і які температурні режими дозволяють?
Взагалі е, ми використовуємо в зимову пору е, сухі костюми. Ну, в літню пору, ну, використовуємо неопренові костюми мокрого типу. Ми е, занурюємося на, е, на стислому повітрі до сорока метрів.
З лихих дев'яностих років популярною стала легенда про кар'єр як про Ужгородський Бруклінський міст, ніби у водойму скидали результати бандитських розбірок. Однак і цей міф водолази спростовують. Переважно на дні кар'єру лише каміння та сміття. Зрідка можна знайти щось таке, що справді привертає увагу.
Роки назад ці дайвери теж знайшли там гранату, зведена Ч К була. Вони, звісно, правильно зробили, вони побоялися її брати, і ми потім з піротехніками туди приїхали, і ми її достали, і все. Було десь чотири або п'ять років назад, але знайшли ми там один раз рушницю. Ну, вона теж вже ржава така була, ми її здали в міліцію. І все.
На вершині Радванської гори розміщено старий цвинтар. З ним пов'язують ще одну легенду про небезпеку купання в кар'єрі, мовляв, звідти вода стікає у водойму, тим самим несучи санітарну загрозу. Однак поховання на цвинтарі нині майже не здійснюють, тому люди не зважають на сумне сусідство. Натомість вибухові роботи на кар'єрі призвели до руйнації старовинної церкви, розміщеної на території того таки цвинтаря. За іронією долі, вона носила ім'я святого, який був покровителем рибалок.
Тут знаходяться руїни чи то старої каплиці, чи то старої вже пізніше церкви.
Тут зазначається, що це готичний храм, храм тринадцятого сторіччя. Де ми можемо побачити цю готику?
Ну, насправді так, справді, в тринадцятому столітті, пізніше там в чотирнадцятому, будували переважно готичні храми. Ну, але я сильно сумніваюся, що це справді готичний храм тринадцятого століття, бо, бачите, табличка, скоріш за все, була встановлена самовільно, е, ніякими науково-дослідними інституціями чи взагалі якимось з істориків, а просто так припускається. Ну, насправді, перша письмова згадка – це тисяча шістсот сороковий рік. Згадується як каплиця.
А вже пізніше її в чехословацький час, скоріш за всього, було добудовано та перебудовано на велику церкву. Адже в Радванці в той період жили як словаки, українці, а також угорці, ну, серед яких було також багато католиків, не тільки кальвіністів.
Ім'я якого святого носив храм?
Ян Непомуцький, пам'ятник, якому ми тут бачимо, був канонізований тільки в сімсот двадцять першому році, тисяча сімсот двадцять першому році, то вперше він був освячений як храм Святої Трійці. Ну а вже потім в честь Яна Непомуцького. Але це вже було в чехословацький час, коли цей пам'ятник сюди перенесли. Цей пам'ятник має дуже довгу та цікаву історію. Взагалі, вперше пам'ятник Яну Непомуцькому кажуть, що був встановлений в Ужгороді в тисяча сімсот двадцять першому році, майже одразу по канонізації, тому що цей святий мав досить велику популярність у місцевих околицях. А, і перша його згадка про нього – це на березі Малого Ужа, біля моста, біля молочарні, якщо ви знаєте, де це, де колись була молочарня, там е, давно знаходився млин. Власне, Ян Непомуцький був е, покровителем рибалок та млинарів. Ну, саме тому його там поставили, і традиція його ставити зазвичай була на берегах річок. Вже потім, під час будівництва готелю Берчені, такого елегантного та гарного готелю, який, в принципі, зараз знаходиться на території Ужгорода, цей будинок, так, його перенесли до Кальварії, тому що там проводились вибухові роботи. Власне, під час будівництва моста він був постраждав доволі сильно, його відновили, і новий пам'ятник уже поставили на Кальварії.
А чим Ян Непомуцький заслужив таку популярність серед людей?
Ну, є декілька, насправді, версій, але я вам розповім найпопулярнішу. Версія така, що моравський король Вацлав четвертий закатував його за те, що він зберіг таємницю сповіді його дружини. Але справді історичні довідки нам говорять про те, що Вацлав четвертий сам особисто брав участь у катуванні Яна Непомуцького. Ну, власне, саме тому на всіх, на всіх його пам'ятниках зверху є напис латинською «Тацет», що означає мовчати або тишина. Ось така легенда. Після ночі катування його втопили в річці Влтаві, ну і коли він уже, скажімо так, виплив назовні, то виплили разом п'ять зірок. Тому зазвичай ще біля пам'ятників, окрім напису «Тацет», зображені і п'ять зірок, які є символом цього Яна Непомуцького. Всередині храму знаходиться також і крипта.
Ну, взагалі крипта – це підземелля, або ще її називали підземною церквою. До одинадцятого-дванадцятого століть крипти в Європі будували переважно над частиною нави, або ж нефу, і алтаря. А тут ми бачимо, що крипта фактично поширена на весь храм. На весь храм, і під нами от вона зараз знаходиться. Це вже крипта ніби пізнішого такого століття, тринадцятого, чотирнадцятого, ну, що говорить про те, що храм вже точно пізніших періодів, а не тих ранніх, наприклад, як можуть припускати, що Горянська ротонда, вона є раніше. Ну, принаймні крипта саме в тому періоді збудована. Ну і бачимо також, що ці руїни залишили по собі ну, такі доволі чіткі обриси того поділу церкви, який колись був. Ну, перша частина, як зазвичай, це бабинець, так? Друга – це нава, ну і алтар доволі чітко прослідковується, як він відділений а, такою вже напівзруйнованою а, зараз аркою, яка, безперечно, колись відігравала доволі символічну роль.
Ну, а чому, власне, храм зруйнований? Чому він зараз в такому стані? Що призвело до цього?
Ну, насправді храм був зруйнований тільки за радянських часів. Поруч, як ви знаєте, є кар'єр. Він активно розроблявся в совєтський період за допомогою динаміту. Ну і, власне, ці вибухи і призвели до того, що він був просто-напросто зруйнований, а Ян Непомуцький обезголовлений. Ну і стоїть зараз просто таким закинутим і скинутим з постаменту.
Знайти фото або відеоматеріали кар'єру, коли ще тут видобували андезит і не було водойми, дуже складно. Побачити, як він виглядав у сімдесятих роках ХХ століття, можна завдяки кінематографу. «Єдина дорога» – фільм про Другу світову війну, події якого розповідають про колону німецьких бензовозів, за кермом яких сидять радянські полонені. В такий спосіб фашисти намагаються вберегти себе від югославських партизан, які контролюють єдину дорогу з Румунії до Італії. Частково фільм знімався в околицях Ужгорода і на кар'єрі зокрема. Інколи його можна впізнати на цих кадрах, чи на цих, а можливо на цих. Чи не найкраще кар'єр видно у фінальній сцені, де партизанам все ж вдається зупинити ворожу колону. Тоді, напевно, ужгородський кар'єр побачив чимало відомих радянських акторів – Льва Дурова, Глеба Стрижонова, Анатолія Кузнєцова, Володимира Висоцького та багатьох інших.
Чи зможе хтось облаштувати на Ужгородському кар'єрі офіційну зону відпочинку або ж іншу атракцію, покаже час. Дайвери розповідають, що в Європі на подібних об'єктах облаштовують штучні підводні маршрути під контролем професіоналів. Можливо, ця, а можливо, інша ідея породить нову сторінку в історії кар'єру. Поки ж, попри міфи, заборони, чутки та справжню небезпеку, водойма приваблюватиме містян, яким все ж варто прислуховуватися до застережень.